Я прокинулась і я голодна. Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І це перший день мого челенджу 30 днів корисного харчування. Я вже на кухні, і ми почнемо зі сніданку. На сніданок я знайшла рецепт полунично-лимонних панкейків, тож будемо пробувати, що воно таке. Так, ну я вже зібрала продукти для сніданку. Нам знадобляться яйця, молоко, в мене тільки кокосове було, але я вважаю, підійде будь-яке. Хлоп'я вівсянки я обираю тривалого готування, банан, полуниця, лимон та грецький йогурт. Невеличкий спойлер, потім я додала ще одну ложку вівсянки. А тут я вдало видалила необхідні мені відео. Загалом я намастила йогуртом млинці, виклала полуничку і порізаний лимончик. І з усім цим вийшло навіть смачно. Я б на свій смак додала більше вівсянки, щоб вони були густішими, і, мабуть, замінила би полуницю в тісто на якийсь полуничний сироп. На моєму уявному годиннику вже друга, і я буду готувати обід, і на обід в нас буде сочевичний супчик пюре. Так виглядає набір продуктів для приготування супчику. Я буду одразу його готувати в кастрюлі, тож можемо починати. Спочатку я готую всі овочі. Очищаю, ріжу. Ріжу я доволі крупними шматочками, бо потім я все одно буду все це бити блендером.
В кастрюлю наливаємо олійку і першою я буду закидати цибульку. Потім йде морква і ми обжарюємо десь пару хвилин. Селера не обов'язковий інгредієнт, просто вона мені смакує.
Мам, вот така.
Далі додаємо спеції за смаком. Я обираю овочеві, куркуму та копчену солодку паприку. Гарно все перемішуємо і варимо десь хвилин 10.
Надо еще
За смаком я ще додаю гарбузове та конопляне насіння і зелень.
Куда?
За традицією, все, що потрібно, вже на столі. Я буду запекати рибу з овочами та окремо варити рис і ще зроблю соус. Рис я буду спочатку обжарювати, тож я додаю олійку, потім туди засипаю рис, добре перемішую, трішки, мабуть, хвилин не 2-3, і потім заливаю водичку. Щодо риби, її ми також будемо просто солити. Зазвичай я використовую спеції для риби, але вони в мене закінчились, тому буде просто сіль та трішки прованських трав.
Я ставлю на 20 хвилин на 210 градусів, але все залежить від духовки. Поки рис, рибка та овочі готуються, я займусь соусом. Мені знадобляться йогурт, огірок, йогурт грецький, огірок, лимон, оливкова олія та базилик. Але сюди краще підійде кріп чи м'ята. Проте в мене нічого не було, і я обрала базилік. На сьогодні їди вже не буде. Це був мій останній прийом їжі. І так закінчується мій перший день 30 днів корисного харчування. До зустрічі завтра! Па-па!